Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також до мене сьогодні завітав, я з цього дуже-дуже радий, е- скажу відверто, е- тому що є багато питань до мого гостя, а саме в мене сьогодні в гостях начальник комунального підприємства «Муніципальна варта» Віталій Чигур. Пане Віталію, радий вас бачити.
Доброго здоров'я.
З Новим роком!
Дякую навзаєм.
Ми не бачилися з вами дуже і дуже давно.
Да.
Ми не бачилися ще з минулого року.
Минулого року, да.
Дуже коротко, для того, щоб, ну, в принципі, вже і цей місяць майже, майже підійшов, дві декади вже пройшло. А дуже коротко про минулий рік. Який був минулий рік для муніципальної варти?
Ми активно працювали, виконуючи завдання, які поставлені перед е, муніципальною вартою, а саме виконання програми «На варті міського порядку», де основні наші завдання – це здійснення контролю е, за станом благоустрою Вінницької міської територіальної громади і підтримка публічного порядку в закладах освіти, о, комунальних закладах освіти та інших.
Угу.
Тому основні це наші були завдання, ми їх чітко виконували, реагували на усі звернення, скарги, які надходили щодо порушення вимог правил благоустрою. Ну, для прикладу, можна сказати, що ми розглянули більше дванадцяти тисяч різного характеру скарг та звернень, які надходили. Це і, і особи, які звертались до Вінницької.
Це, це величезна кількість. Це треба окремий штат мати тільки для того, щоб розглядати ці скарги.
Так,
Бо на кожну ж треба відповісти.
так, так.
Це офіційне звернення.
Звісно. Ну, до нас надходять як і за допомогою Вінницької міської ради, відділ звернень, цілодобової варти, ну і також звертаються безпосередньо до муніципальної варти. Ми спілкуємося як листуванням, так і за допомогою мобільних додатків та соціальних мереж. Тому наші небайдужі вінничани постійно нам надають е, такі скарги, звернення, і ми, звісно, що на кожне з них реагуємо. Ось така.
Ви, ви, ви зобов'язані відреагувати.
Звісно, да, да.
Зобов'язані. Якщо говорити про загальну таку е, ситуацію по місту, по місту стало спокійніше, по місту стало комфортніше, е, чи, м, чи все-таки щось от постійно з року в рік повторюється, повторюється, воно є і його треба якось вирішувати?
Ну, насамперед я хочу зауважити, що е, у нас роботи точно і е, завдань менше не стало. Е, якщо порівнювати, чи менше стало правопорушників, ні. Ми майже, як на п'ятсот правопорушників, майже склали протоколи про адмінправопорушення саме за порушення вимог правил благоустрою. Це засмічення, забруднення, от такого типу виявлялися факти.
Угу.
Ну, я впевнений, що це і пов'язано з тим, що <clears throat> у нас багато приїхало е, осіб, які внутрішньо переміщені особи, вони, можливо, і не знають, що є певні правила, порядки, які, яких потрібно обов'язково дотримуватись. Тому от ми їх і фіксували. Але це ще додатково ще показує тим, що ми більш е, щепетильно і уважніше ставимося, да, прискіпливо до виконання своїх обов'язків.
Більш так прискіпливо.
Пане Віталію, одразу, хоча зараз, якщо дивитися на погоду, зараз вже плюсова температура зробила свою роботу і зробила дуже швидко, дуже швиденько зробила, але ще тиждень тому ми дуже-дуже обережно виходили на вулицю, а перед тим дуже прискіпливо дивилися на градусник. Тобто був сніг і був мінус. Мінус конкретний, і снігу було досталь.
Так.
І ще, в принципі, він навіть і залишається. І ходиш і дивишся, де прибрали, де не прибрали, де проїхався цей маленький тракторець, де він зміг проїхатися, а де припаркувалися так, що, напевно, до весни він і туди не, ну, не заїде, просто зійде все разом з температурою. Е, благоустрій, благоустрій території, е, прибирання снігу, посипання доріжок. Що в цьому плані? Чи були звернення? Скільки їх? Тому що, ну, дуже багато нарікань.
Ну, до речі, що стосується, ви почали цю тему саме з тракторця. І це є велика проблема, що багато автомобілів припарковані як в дворових територіях, так і на узбіччі магістральних доріг, що, звісно, що ускладнило роботи, ускладнило роботи технік, як маленьких тракторців, так і снігоприбиральних в цілому транспортних засобів.
І їх почистити просто неможливо.
Тому це теж є проблема на сьогоднішній день міста. Але що стосується роботи безпосередньо працівників муніципальної варти, ми здійснили тисячу двісті п'ятдесят шість перевірок таких і виявили от саме недоліки. Тому суб'єктам господарювання ми акцентували увагу як на прибирання і дотримання вимог правил благоустрою суб'єктам господарювання, це приватними підприємствами, установами, які зобов'язані свою прилеглу територію утримувати в належному стані, а саме вчасно здійснювати протиожеледні засоби. Це прибирання снігу, посипання піщано-соляною сумішю.
Угу.
Це от активно зверталось увагу. Також ми і спостерігали, моніторили, як прибираються дворові прибудинкові території. Тому такі факти були, виявляли, що невчасно здійснювали прибирання і, звісно, що працівники муніципальної варти складали адмінпротоколи. Небагато, тому що вчасно на усунення недоліків реагували е, суб'єкти господарювання. Ми давали приписи на усунення і е, оперативно реагували. Ну, але два протоколи все ж таки ми склали на осіб, які зобов'язані були вчасно здійснити протиожеледні заходи.
А, чи є хоча б теоретично е, якась практика або якась дія, протокол, як кажуть лікарі? Е, я хочу повернутися до тих припаркованих автівок, які е, заважають транспорту прибирати, заважають транспорту потім і проїздити. Ми ж, ми ж чудово розуміємо, сніг випадає, І ширина проїжджої частини зменшується, катастрофічно <clears throat> зменшується, як мінімум на метр на півтора.
Зменшується, звісно.
Так ось, чи є якісь засоби або заходи, в першу чергу, напевно, розмови, спілкування, роботи з тими водіями, автівки яких стоять і не дають нормально прибрати?
Ну, законних підстав, ну, скажімо, там, карати, якщо дозволено стояти на узбіччі вздовж дороги, то нічого не зробите.
Угу. Ти нічого не зробиш.
Це суто свідомість має бути наших автовласників. Ну, до прикладу, <clears throat> ми бачимо, як, от, до прикладу, де О С Б Б є балансоутримувачем, там проблем не було. Чому? Тому що голова О С Б Б неодноразово сам особисто бачив, чітко вказував, що там о такій-то годині буде прибиральна техніка, трактор чи бобкет працювати.
Звільніть.
Да, звільніть, будь ласка, прибирали і далі ставили на свої місця, але вже було чисто, охайно і прибрано. Ну, не всі це розуміють. Я думаю, що це питання ще не одного року, коли наші все ж таки керманичі транспортних засобів привчаться до того, що якщо випадає сніг, ми знаємо, що працює снігоприбиральна техніка, потрібно прибрати для того, щоб якісно і гарно прибрати узбіччя доріг.
Угу. Ем, в мирний час, я би сказав, пройшли новорічні свята. Зараз у нас війна. Пройшли ем, календарні свята, я так скажу зараз. Календарні дні, в які ми пам'ятаємо, це і перше січня, це і е, перед тим було Різдво, і так далі, і так далі. Сміття. Сміття, як правило, після свят завжди стає більше. Як було цього року?
Не фіксували ми збільшення та скупчення сміття, тому що в місті не були заплановані в зв'язку з військовим станом масових заходів. Я думаю, що всі ми відчули першого січня звичайний робочий день.
Угу.
І це також пов'язано, да, понеділок, і це стосувалося і двадцять п'ятого грудня.
Тим більше понеділок. Угу.
Тому е, вулиці були, прибиралися в звичайному режимі комунальними службами, і таких е, великих масштабів ми не фіксували, щоб сказати, що наше місто чимось відрізнялось від звичайного дня в місті.
Угу. Е, ще один момент. Я знаю, що і ви не один раз говорили на нашому майданчику, що е, муніципальна варта, але особливо це відбувається навесні, суха весна, і восени, коли в приватному секторі йде спалювання е, чого завгодно, це і деревина, це і хмиз, це і трава, це прибираємо. Весною ми готуємося до літа, а восени ми готуємося до зими. Це зрозуміло.
Да.
І тоді йде дим, цього робити не можна, я зараз ще раз звертаюся, нагадую, спалювати не можна, треба збирати, треба є, компостувати, є різні варіанти, багато різних варіантів.
Компостувати, звісно.
Але на цьому тижні, е, на цьому тижні ми прокинулися і ми обговорювали два дні підряд, практично обговорювали запах, який от був у Вінниці, в деяких районах Вінниці, наприклад, електромережа, наприклад, центр міста. Ми зверталися до служби Де Ес Ен Ес, нам говорили, все нормально, це туман і так далі, і так далі. Я до чого? Деякі приватні е, господарства ще використовують, е, ще просто використовують для обігріву, коли особливо дуже холодно, використовують пічки.
Так, є такі.
Е, але що вони туди кидають в цю пічку? Ну, про, про, залишається нам тільки нюхати.
Залишається загадкою, да?
Вибачте за, за такий, можливо, не дуже вдалий жарт, але е, ми прокинулися, ми не зрозуміли, що це за запах. Чи це вугілля? І потім вугілля спалене, і воно осідає. І добре це можна було, наприклад, відчути в тих районах України, де е, вугіллям в основному користуються, наприклад, в вугільних районах. Це конкретно там чорний сніг, і про це ми дуже багато говорили. А, чи це якісь, е, якісь опилки, чи це якась труха, просто незрозуміло що, незрозуміло як.
Угу.
Е, як в даному випадку муніципальна варта реагує на от такі сигнали? І чи були такі сигнали?
Ну, скажу, що особисто я, тому що я проживаю в районі електромережі, теж бачив, що таке у вигляді туману, щось таке цікаве.
Угу.
До речі, я вперше таке в житті побачив, що в морозний ранок вигляд був схожий як на туман. Але в межах, як говорити, порушення правил благоустрою, ну, тут фактів не, не з'являлися. Дійсно, ми бачимо, що деякі наші громадяни та суб'єкти господарювання використовують, як ви сказали, грубку чи пічку для опал... з метою опалення, обігріву певних територій, осель. Ми спільно з Держпродспоживслужбою екології та представниками екологічного відділу Вінницької міської ради звертаємо на це увагу. Робляться лабораторні дослідження, чи є викиди певних важких металів та інших речовин, які могли би шкодити нашому здоров'ю. В даній ситуації, наскільки мені відомо, тому що ми періодично комісійно виходимо <clears throat> щодо обстеження таких випадків, не були виявлені якісь порушення чинного законодавства. Тому от такі випадки є. Але що ми не виявляємо. Але вінничани, звісно, що можуть звертатися як до екологічної служби, так і до Держпродспоживслужби чи до на цілодобову варту Вінницької міської ради щодо виявлення таких фактів. Тому що ну, кожен раз говорити, що це є безпечно, я не стану. Ситуації можуть бути різні.
Ну, починаючи від того, чим ти користуєшся. Тому що, знову-таки, служба державних Державна служба з надзвичайних ситуацій, вона постійно говорить, що вона перевіряє ці пічки е, і ці прилади обігріву, так скажімо, і як електричні, так і пічки, і вони і в приватному секторі, в основному це в приватному секторі відбувається.
Так, в приватному секторі.
Так, от вони за цим дивляться, так що якби це їх хліб.
Ми суто дивимося, що якщо наші спостерігаємо, коли наші громадяни спалюють відходи будь-якого походження у відкритому просторі, це може бути чи на вулиці, чи на присадибній ділянці, ось тоді ми в межах своїх повноважень реагуємо.
Угу. Все, цього робити не можна.
Звісно.
Сюди не входять шашлики, сюди не входять тандири, сюди не входять всі інші.
З метою приготування їжі.
Приготування їжі сюди просто не входить.
Ну і обігріву, як я вже сказав, те, що оселі не входить.
Будемо... Угу. Е, і ще одне питання. двадцять четвертий рік, ну, вже почався, майже, є, майже цілий місяць вже пройшов. Е, пане Віталію, декілька слів про вашу команду. Е, як ваша команда пережила е, двадцять третій рік і якою командою ви увійшли в двадцять четвертий?
Я хочу сказати, що <clears throat> систематично працівників муніципальної варти е, забирають до лав Збройних сил України в зв'язку з мобілізацією. І, е, звісно, що на сьогоднішній день не вистачає кадрів для того, щоб забезпечувати ті чи інші завдання, які перед нами стоять. Але максим... більше навантаження, звісно, йде на тих, хто залишились і працюють. Також ми і запрошуємо е, ті, хто мають і освіту, і досвід е, в напрямку роботи в сфері благоустрою. І, звісно, що приходять, але все менше і менше, тому що ми ж розуміємо, що бажаючих стає в зв'язку з тим, що мобілізація йде, і люди, ну, не дуже охоче йдуть працювати.
Угу. А от ви сказали, ті, які мають освіту. А що це за профільна освіта?
Ну, ми наголошуємо, щоб працівники, які у нас працюють, мали вищу освіту, це головні інспектори, відділ контролю благоустрою, водного фонду.
Угу.
Звісно, що вони наділені відповідно чинного законодавства на складання протоколів про адмінправопорушення. Це має бути все ж таки і освіта, і досвід.
Угу. А от ви сказали е, в, про воду. Я якось так, ну, взимку не користуюся, і око якось воно так не гріє, тому що все закрито льодом, і ти не бачиш. А що, яка зараз ситуація в місті з, знову-таки, і, і обстеження мене цікавить, і користування, адже влітку ми говоримо більше про те, що слідкуйте, любіть, плекайте оці і маленькі річки, і нашу основну водну артерію, а взимку треба говорити бережіться, не лізьте, бо потім знову-таки робота служби надзвичайної ситуації і, і просто хто вас побачить і хто вас почує, буде витягувати.
Обстеження. Ну, щодо поводження В зимовий період на льду, який зараз уже теж, я хочу сказати, крихкий, я б не рекомендував би взагалі.
Дуже небезпечний, так.
У нас, ну, були от два тижні такі морози, що трошки там, можливо, і підмерзло. Але ви бачите, що зими все ж таки з роками стаються такі тепліші, і я б не рекомендував би. Але це справа, звісно, що кожного. Що стосується, звісно, що дітей, то рекомендував би батькам бути більш уважнішими, тому що на суботу минулу були випадки, що двоє підлітків провалилися біля Київського мосту. Дякувати Богу, що вчасно відреагували небайдужі наші вінничани, і Державна служба з надзвичайних ситуацій професійно, оперативно відреагувала.
Угу.
Тому діти, звісно, що не були там, скажімо, не потрапили в якусь таку нехорошу ситуацію, да, під лід.
Халепу, угу.
Але що стосується, все ж таки повернусь до питання роботи муніципальної варти, роботи у нас не зменшується, тому що виявляємо неякісно облаштовані вигрібні ями, що потрапляють рідкі відходи в ґрунт, і це є теж серйозним правопорушенням. І ми виявляємо, виявляємо, що не зупиняється.
Тобто робота взимку не зупиняється.
Ні, ні в коєму випадку вона не зупинялася що в останній тиждень року, що не в перш, не в перший тиждень теж січня місяця, тому що, ну, є у нас такі е, правопорушники, які е, неякісно облаштовують вигрібні ями, або їх взагалі не облаштовують, і тому ми з таких все ж таки притягуємо, караємо, щоб і повторно перевіряємо, щоб вони все ж таки привели своє будинковолодіння, в, в, облаштували, да, облаштували якісно і не було витоків рідких відходів і не потрапляли в річки.
Угу. До відповідності. Нагадайте, будь ласка, якщо працівники муніципальної варти бачать, фіксують, вірніше, фіксують таке порушення, спочатку йде припис.
Ні, законодавець, законодавець не зобов'язує нас <clears throat> надавати припис.
Як?
Ми виявили факт правопорушення і ми уповноважені одразу ж складати протокол про адмінправопорушення.
Угу.
Але випадки бувають різні, що ми бачимо, що дійсно людині потрібно там дати короткий термін для того, щоб вона усунула, вона усвідомлює свої...
Тобто ви даєте момент, певний час на усунення цього недоліку.
Да. Коли особа усвідомлює свої протиправні дії і погоджується з тим, що вона здійснила правопорушення і просить там, дайте, будь ласка, короткий термін, я все приведу в належний стан.
Угу.
Та йдемо десь на поступки, розуміємо і надаємо приписи.
Угу. Я вам щиро дякую. Я вам щиро дякую за те, що сьогодні завітали до нас і за те, що розповіли, як воно, що воно у нас взагалі в місті і про роботу нашої рідної муніципальної варти. Е, телефон. Телефон муніципальної варти.
Ну, до нас, як завжди, т-, т-, традиційно телефонують нуль шістдесят сім чотири сто два сто один, це номер ситуаційного центру, де двадцять чотири на сім працюють наші працівники.
Угу. На сім.
І звернення щодо порушення вимог правил благоустрою ви можете завжди там залишити. Або традиційно п'ятнадцять шістдесят номер телефону цілодобової варти. Ми постійно з ними комунікуємо, також двадцять чотири на сім.
Коротке п'ятнадцять шістдесят, по-моєму, це вже знає вся Вінниця. Навіть у дітей запиш...
Звісно.
запитайся, і вони тобі скажуть.
Так.
Ну що ж, Віталій Чигур, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта», сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Пане Віталію, ми відкрили з вами рік. Ми будемо зустрічатися цього року знов-таки традиційно. Ми з вами відкрили сьогоднішнім ефіром, відкрили наш рік спілкування.
Залюбки.
Шановні наші глядачі і слухачі, залишайтесь, будь ласка, на нашій хвилі. Ми йдемо на невеличку музичну перерву.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.